Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Mercedes S L триста п'ятдесят з бензиновим двигуном об'ємом три і сім літра на автоматі. На ось таких штатних вісімнадцяти дисках. Автівка в кузові купе, вона ще й до, плюс до всього кабріолет. Дуже гарне авто. Незважаючи на свої роки, вона їх випередила. Вона дві тисячі п'ятого року випуску і в дві тисячі двадцять третьому виглядає актуально і дуже гарно. Ось так. Зараз покажу вам салон. Безрамочні двері, пам'ять сидінь водія, пасажира. Ось в такому стані шкіряні сидіння. Вони в ідеальному стані, так як в автівки пробіг невеликий, всього-навсього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Кермо як нове. Тут ми маємо монітор, який на свої роки виглядає дуже гарно і дуже вишукано. Працює все чудово. Клімат-контроль, сектор перемикання передач. Ось тут управління дахом. Дане авто можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б.